Всім привіт! Я думаю, що всі знають, що, умовно кажучи, в нашому світі більше сов, ніж жайворонків. Але весь світ підлаштований так за старих часів, ну, та й зараз економити електрику. Раніше, ну, сонце сідало, і, і що робити з цією свічкою, правда? Так от, а світ підлаштований під жайворонків. Тобто, от встаєш ти і страждаєш. От я страждаю. Ну, мова не про це. Я вам хочу порадити, хто вивчає англійську мову, серіал «Коханці», Affair. Я про нього вже говорила колись. На каналі я його передивляюсь зараз. Ну, треба improve language, щось робити з цим. А, так ось. Ну, зараз ви знаєте, що можна подивитися, ну, просто англійською, не треба спеціальні якісь сайти шукати, ну, якщо вам не треба субтитри. Ну, мені нормально без субтитрів теж, бо я не читаю, я щось роблю і фоном вмикаю. А, серіал неймовірний не сценами своїми, вибачте, воно там засвічує. А, серіал неймовірний реальністю життя. От показали життя, як воно є. Роман їх, до чого призводять різні кроки, як живе сучасне, це чотирнадцятий рік, як живе сучасне суспільство США. Ну, супер. Багато психологічних сцен, і я всім раджу.